Подзвонити зараз якомусь артисту і домовитись про фіт.
О, Господи.
Алло.
Алло, е, Джа, привіт, вибач, це Женя Янович тебе турбує, я зараз в ефірі на двадцять двадцять три. В тебе є хвилиночка буквально?
Привіт.
Привіт. Ой, клас!
Є.
Ти мене пам'ятаєш! Офігенно! Кола сидить поруч, вона з тобою вітається.
Настя, чудова.
Джа, привіт.
Ой, вона...
Я тебе дуже люблю.
Привіт, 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 моя хороша, привіт.
Е, вийшло так, що у нас завдання зараз набрати когось і домовитися Колі про фіт.
Неймовірна дівчина. Так. <laughs> Блін, ну ви даєте, ви вибираєте суперчас. У мене малий хворіє, собака на мені, їхати в школу, забиратися.
Ні-ні-ні, це, це не сьогодні, це не сьогодні.
<laughs> Не сьогодні?
В принципі, ну, типу, чи як ти дивишся на таку перспективу записати фіт з е, Колою?
А, чудово дивлюсь на це, чудово. Абсолютно.
Двадцять двадцять три, двадцять двадцять три.